Всім привіт! Е, Я не дуже давно співав е, пісню «Прохання до неба». Це було дуже, дуже тихо. Е, Тоді я зараз буду співати її, її скоріше. Не скоріше, а <clears throat> голосніше. Починаємо. Як розтопить серед людей той лід, що блищить у очах, з миром у серці зміниться весь світ, то непростий той шлях, шлях.